Міський штаб взаємодії та турботи продовжує плідно працювати задля забезпечення громадян пенсійного віку та осіб з фізичними вадами здоров'я продуктовими наборами. Перші пакунки мешканці міста мали змогу отримати в будівлі виконкому міської ради. Наступні видають в Центрі культури та дозвілля по вулиці Кирилова, шістнадцять, який радо відкриває свої двері тим, хто цього потребує.
Ми вже видали близько десяти тисяч пакунків, і другий оцей цикл, він вже доходить до кінця, він завершується. А як бачите, ви зараз прийшли, черг немає, зараз близько одинадцятої години дня, тобто зранку були люди, вони просто приїжджають циклічно, коли йдуть автобуси, так вони собі приїжджають. Вони прийшли, ми їм видали, зараз немає. Зараз приїде інший автобус, вони зараз знову прийдуть, і отак от по сто людей в день, фактично не більше ми сьогодні закриваємо, тобто черг немає. Можуть прийти отримати ті, хто отримує вдруге, або ті, хто ще не отримували. З собою треба мати посвідчення, оригінал пенсійне, або документ, обов'язково паспорт, так, і посвідчення, яке підтверджує ваш статус там інвалідності тощо. Тобто вони один раз отримували в міській раді або у нас в Д К, і вдруге можуть отримати. Я на цьому наголошую, тому що це не щомісячна допомога. Щось пройдемо всередину?
А далі зустріч отримувача допомоги на ресепшені.
Відбувається реєстрація людей, вони приходять, сідають до оператора, є помічник, який допоможе заповнити заяву, написати, відксеримо документи, проведемо консультацію, і людина може самостійно отримати продуктовий набір. Тобто вона його бере, ту кількість, яка йому, там, це може бути один пакунок або два. Два пакунки – це тільки в тому випадку, коли сім'я, так, або адреса, ми даємо один за адресою. Якщо в цій сім'ї проживає людина пенсійного віку, хтось з інвалідністю першої, другої групи. В такому випадку ми можемо зробити виключення і дати два пакунки. Взагалі один на родину, один на сім'ю, на адресу.
Для зручності відвідувачів передбачена медична допомога фахівця.
Людина, коли очікує, все ж таки ми маємо справу з літніми людьми, так, е, такого віку, яким треба і водичку, і трішки посидіти, відпочити з дороги, вони там пройдуть певний, ну, якісь там, я не знаю, півкілометра, і їм потрібно десь перепочити. Тобто це має бути прохолодне приміщення, у нас працюють кондиціонери, у нас є медпункт, де можна поміряти тиск, там, отримати першу таку медичну допомогу.
Фасування пакетів здійснюється щодня, в середньому це сто пакетів на добу.
Наші працівники культури фасують ці продуктові набори, вкладають в опис, що буде зазначено в пакеті. Тобто воно може видозмінюватись. Ваш пакет не обов'язково буде таким, як у сусідки, або таким, як було минулого разу. Щоразу продукти і їх кількість трішки видозмінюються. Орієнтуйтеся на, власне, цей додаток, який ми вкладаємо в кожний пакет.
Нагадуємо, що продуктові набори можна отримати в Центрі культури та дозвілля по вулиці Кирилова, шістнадцять, один на родину або один пакунок за одною адресою. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.